Починати, по суті, що ми будемо говорити про. Так, ну що ж, всіх зі святом Пасхи Христової, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Сьогодні буду проводити комісію я, Галина Васильівна сьогодні відсутня. Так що дозвольте першим ділом, у нас є, подивимося, скільки нас сьогодні. У нас є склад, який може голосувати. Ось, так, що я оголошую тоді питання порядку денного. Так, гуманітарна комісія, перше питання. Про внесення змін до кошторису комплексної програми культурно-мистецьких заходів на території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2024 рік. Друге питання. Про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівський міський центр первинної медико-санітарної допомоги у зв'язку з приєднанням до комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Третє питання. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та затвердження його редакції. Про початок, четверте питання. Про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та здійснення деяких заходів щодо її формування. П'яте питання різне. Голосуємо за порядок денний сьогоднішньої комісії.
Так.
Голосуємо. Так, тоді ми будемо продовжувати. Перше питання про внесення змін до кошторису комплексної програми культурно-мистецьких заходів на території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2024 рік. Тетяна Іванівна, так розумію, що ви будете доповідати.
Да. Ну, з метою відзначення <clears throat> Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років, а також з метою гідного вшанування на всій території нашої громади жертв нацизму, ми просимо виділити нам кошти у сумі 35 тисяч гривнів, щоб ми могли положити хороші композиції біля кожного пам'ятника по всім нашим населеним пунктам. В кожному населеному пункті у нас є обов'язково пам'ятник жертвам війни, тієї ще Другої світової. І у нас просто не було фінансування. Ми тоді піднімали це питання, нам його не пройшли.
У нас не були передбачені кошти.
Тому ми звертаємось з проханням дозволити нам поповнити пункт нашої комплексної програми культурно-мистецьких заходів. Цей пункт називається «День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні». Коштує у сумі 35 тисяч гривень.
Це не тільки Обухів, правильно, це ж і села
Да,
Ні-ні-ні.
буде.
27 пам'ятників.
Да.
А Леонівка, там, там де той хрест біля
Це не наші пам'ятники.
Леонівка вже не наша, вона до нас не належить.
КДК лікарні.
Да.
Є якісь питання, зауваження? Немає. Підтримуємо це? Тоді прошу голосувати. Так, за, всі за, за.
Друге питання. Про затвердження передавального акта комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівської міський центр первинної медико-санітарної допомоги у зв'язку з приєднанням до комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування.
Шановні депутати, ви знаєте про те, що ми вже розпочали і проводимо реорганізацію шляхом приєднання первинної ланки до багатопрофільної лікарні. І тому ми знаходимося в стані вже ліквідації, тому нам потрібно затвердити передавальний акт, це сесійне питання, затвердити передавальний акт основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, виробничих запасів, інших нефінансових активів, документів комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівський міський центр первинної медико-санітарної допомоги у зв'язку з приєднанням до комунального підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування. Голові комісії з припинення діяльності комунального некомерційного підприємства Обухівський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, я є головою комісії, подати передавальний акт державному реєстратору для проведення державної реєстрації юридичної особи в порядку, визначеного чинним законодавством. Передавальний акт додається до даного проекту рішення і відповідальність покласти на профільного заступника.
Ми це все вже обговорювали, це просто завершення вже цього всього процесу.
Да, так.
Правильно? Тому, я думаю, питань тут немає. Те, що ми самі голосували, те треба просто довершити до кінця. Голосуємо? Так, хто за? Всі.
Стоп.
Що смієшся, що таке?
У Максима якісь зауваження, да?
На нерви мені действує.
Заснув.
Так, добре, пішли далі. Третє питання. Одноголосно, значить, прийнято рішення на підтримати. Про внесення змін до статуту комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та затвердження його в новій редакції. Хто доповідач?
В зв'язку з тим, що, як я сказала про те, що у нас іде реорганізація шляхом приєднання, і в нас виникла потреба доповнити статут багатопрофільної лікарні. І цим рішенням ми доповнюємо і вносимо зміни в деякі пункти. Якщо потрібно, я зачитаю.
Юридичні питання, так?
Да.
Да, вони не суттєві.
Правонаступництво.
Да.
Якісь не суттєві.
Ну, можу запитати, зачитати. Зачитати, да?
Ну, зачитайте, краще зачитайте, щоб потім не було питань, що ми не ознайомлені.
Да. Пункт 1.1 викласти в наступній редакції. Комунальне некомерційне підприємство Обухівської міської ради Обухівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування є лікарняним закладом охорони здоров'я, комунальним унітарним некомерційним підприємством, що надає послуги первинної, вторинної спеціалізованої медичної допомоги будь-яким особам в порядку та на умовах, встановлених законодавством України та цим статутом. Пункт 1.3 доповнити реченням. Підприємство є правонаступником усього майна, усіх прав, активів та обов'язків комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Пункт 3.2, що визначає предмет діяльності підприємства, доповнити пунктами. 3.2.4. Медична практика з надання первинної та інших видів медичної допомоги населенню. Пункт 2.3.5 доповнити забезпечення права громадян на вільний вибір лікаря з наданням первинної медичної допомоги у визначеному законодавством порядку. Пункт 3.2.6 доповнити організація надання первинної медичної допомоги у визначеному законодавством порядку, в тому числі надання невідкладної медичної допомоги в разі гострого розладу фізичного чи психологічного здоров'я пацієнтам, які не потребують екстреної, вторинної спеціалізованої або третинної високоспеціалізованої медичної допомоги. Доповнити пункт 3.2.7 проведення профілактичних щеплень. Доповнити пункт 3.2.8 планування, організація, участь та контроль за проведенням профілактичних оглядів та диспансеризації населення, здійснення профілактичних заходів, у тому числі безперервне відстеження стану здоров'я пацієнтів з метою своєчасної профілактики, діагностики та забезпечення лікування хвороб, травм, отруєнь, патологічної та фізіологічної під час вагітності станів. Ось такі пункти ми доповнюємо.
Я вам просто поясню. Специфіка вторинки це БЛІЛу була дещо відмінна від специфіки первинної ланки. І тепер, так як БЛІЛ є правонаступником, все, що було в статуті первинної ланки, воно додається автоматично до вторинної. Якщо раніше щепленнями вони не займалися, то зараз вони будуть все разом займатися. Тобто все додано сюди до статуту, всі їхні надання медичної допомоги, яку не
Ну, ми говорили, що це просто зекономить нам кошти, правильно, в плані об'єднання спеціалістів, які, ну.
Це більше, знаєте, не зекономить.
Ні, не стільки зекономить, як скільки налагодить більш конструктивну роботу між первинною і вторинною ланками.
Да. Ви зараз зрозумієте, що вони заробляють гроші у держави, в НСЗУ фактично.
Угу.
І для того, щоб заробляти ці гроші, вони повинні в зв'язки якісь працювати. А вони, у нас трошки це було не налажено. Коли вони будуть зацікавлені всі, тоді це буде, вони будуть більше заробляти, вони зможуть виживати.
Скажіть, а це таке питання. Чи давайте в різному тоді ще обговоримо, у мене є тут деякі. Так, ну добре, тоді ви погодите?
Так якщо по цій темі, то давайте тут, а чи ну, ви кажете питання таке.
Як? Ні, не по цьому, трошки по-іншому.
Ну, ні, тут же ж чітко встановлення змін.
Я потім в різному задам питання. Є якісь зауваження, що в когось є питання до доповідача? Немає. Голосуємо тоді? Голосуємо. Підтримуємо тоді. Так, одноголосно. Наступне питання. Про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради Обухівської багатопрофільної профільної лікарні інтенсивного лікування та здійснення деяких заходів щодо її реформування. Це комісія, та, що ми обговорювали, да, що там мають увійти туди різні спеціалісти з різних галузей.
Да. Да, тобто ми вже це рішення приймали, але так як у нас терміни сплили, воно стало неактуальним, і тепер ми цим рішенням по-новому йдемо і відміняємо попереднє рішення, яке ми не змогли освоїти.
Дублюємо.
Так? Тобто ми зараз формуємо конкурсну комісію, яка буде займатися відбором кандидатів до наглядової ради. Якщо потрібно, я зачитаю.
Ну, ми ж пам'ятаємо, там мають бути різні юристи, мають бути, ще хтось там має бути, да?
Громадські Ні, ну там
Громадські об'єднання,
Да.
троє.
А тут вказано в рішенні, вказано, що скасовується попереднє рішення.
організації, які пов'язані. Так, вказано, да.
Да.
Тут вказано рішення, шостий пункт, рішення Обухівської міської ради від 1.02, да,
Ви ж окуляри не взяв. А, там шостий є, все, є, я просто. Угу.
визнати таким, що втратило чинність.
Визнати таким. Є, все тоді. Голосуємо, пропоную голосувати. За. Так, всі за, рішення прийнято. Різне. Дивіться, таке питання. А в лікарні у нас зараз, ну, в поліклініці, в приміщенні, там кров здавати, отаке. Нам не можна якось його об'єднати, щоб люди не бігали з одного місця в друге. Там. От всі варіанти, всі, значить, аналізи крові, якщо були десь, ну, хоча б поруч кабінети. Не було такого, що там.
От як ми доробимо вже ремонти, в нас так воно і сплановано.
Просто це до мене підходили люди, от там ви знаєте, в мене із мамою які проблеми, ходити не може, а треба навіть на другий поверх, це вже проблема.
Буде, от дивіться, на першому поверсі буде здача майже всіх аналізів.
Да, прийом аналізів крові, да.
Так, да.
Це планується все, так? Да? Оце дуже важливо буде. Це дуже хороше буде це, зміни такі. Тоді в когось якісь питання є, у нас ще є різне. П'яте питання. То щось дуже швидко ми закінчили якось воно непривично.
Такі молодці.
Ну, три питання було, да, це ж.
<laughs>